Ну, дуже важко коментувати такі ігри. Повністю провалили, на мою думку, другу половину гри. Не знаю, що сталося. Треба дивитись відео, розбиратися, розбирати помилки. Те, що ми і зробимо, в принципі. Провальна гра, провальна друга половина. Більше немає чого сказати.
Як ти вважаєш, можливо, після першої дуже такої впевненої чверті у виконанні команди, можливо, десь трішки занадто рано повірили в свої сили?
Я не думаю, що десь розконцентрація була. Я ж кажу, треба дивитись відео, і тоді ми зможемо відповісти на всі ваші питання. Зараз важко щось сказати. Провальна гра, ми розчаровані. Ну, нічого, будемо працювати далі і ставати кращими з кожним днем.
Ну, якраз на мою думку, що те, що ми першу чверть зіграли так потужно і в кінцевому результаті дало такий результат, тому що повірили в те, що гра може бути легкою. І десь, на мій погляд, була розконцентрація, а окремі гравці, мені здалося, що взагалі не вийшли на гру. Хоча вони були на майданчику, але я їх не бачив як баскетболістів. І сьогодні я вважаю, що команда Львова зіграла дуже гарну гру. Деякі кидки, які вони забивали, це були ближче до фантастики, десь з центра майданчика або від щита на останніх секундах. Тобто сьогодні день такий був більш львівський. На жаль, я розочарований нашим і відсотком влучань, і загалом не другою половиною, а трьома чвертями, тому що ми програли три чверті гри. Є над чим працювати, у нас з'явився новий гравець, не все так легко. Так що з першого дня, з першої хвилини щось змінити в кращу сторону. В гіршу, як ви бачите, можна, в кращу важче. Але я думаю, що ми будемо працювати на те, щоб ми грали краще.
Наскільки на кінцевий результат вплинули по ходу матчу проблеми на позиції першого номера? От Назар Кисельчук нахапався фолів, видно було, що американцеві відразу також важко грати, і Кошевацький не зовсім увійшов у гру також.
Ну, це десь і є причина нашої поразки, тому що ми в потрібний момент, по-перше, пропустили триочкові кидки, які не мали пропускати, які ми розбирали цих гравців і кожного, і по комбінаціям. І ми пропустили ці триочкові кидки, які вплинули на результат. І по-друге, ті втрати, які робили наші перші номери, це не нормальні втрати, так людина не може грати. Ти не можеш контролювати гру, якщо перший номер робить такі втрати в центрі майданчику, і замість того, щоб зайти в кожну чверть з плюсом, ти заходиш в мінус. Хоча маєш змогу зайти, якщо навіть нічого б не робив, але дограв до кінця і викинув в аут, то було б краще, чим загубити його в центрі майданчику. У нас так вийшло сьогодні.
Що хочеться сказати, готувались до цієї команди. Більше тижня часу от був, поки був перерив.
Розібрали команду в плані того, що тренували, відпрацьовували їхні комбінації, готувались і дивились відео, розбирали кожного гравця. І по факту почали сьогодні не дуже добре, почали, ну, програвали підбір, але потім трошки пішла в нас гра і замкнули то все вдалими вчасними кидками трьохочковими, ну і гарною боротьбою в захисті.
В спорті є така фраза: грають за себе і за того хлопця. Не було сьогодні Колі Полюляка, це десь додатково мотивувало вас сьогодні.
Звичайно, так. Звичайно, завжди, коли хтось випадає з обойми, треба відігравати і за себе, і за друга.
Дякую за вітання, за перемогу. Да, дійсно, перемога хороша, всі в хорошому настрої. По грі можна сказати так, що першу четверть і другу четверть ми так розкачувались, дуже погано і грали. В захисті більш-менш, напад був жахливий. Ну, але і Київ-Баскет також в нього не все вийшло, за рахунок того ми трималися в ігрі. Потім хлопці молодці, чуть-чуть був провал на початку третьої четверті, потім додали, і я задоволений потім віддачею хлопців, енергією, з якою вони боролися, з якою бажанням вони грали в захисті, і відповідно дуже непогано виходило в них в нападі. Тому, в принципі, хлопцям дуже велике дякую. Ви правильно сказали, що не було Колі Поліляка, без нього важко було сьогодні, бо трошки менше було гравців, яких можна було замінити. Ще Саша Бартоломєєв травмувався. Але хлопці молодці в такій ситуації показали дуже хороший баскетбол, так що я їм вдячний.
Що зі здоров'ям у Полюляка, бачив, там в коментарях писали, запитували.
Ні, там не здоров'я, там здоров'ям все добре, є свої нюанси, є свої проблеми, але я надію, що Коля повернеться і буде нам далі допомагати.
Як оціните гру лавки? От Олег Станішевський, який був на прес-конференції, здається, що дуже хороший поєдинок.
Сьогодні, до речі, дуже хороше, і він дуже вийшов і дуже добре зіграв. Тобто сьогодні Олег молодець, боровся, йшов на підбір, забивав дуже складні м'ячі з-під кільця. То, що нам деколи не хватало агресії з-під кошика, він якраз це зробив. За рахунок цього у нас і потім получалися вже і дальні кидочки. Так що в цьому плані сьогодні він дуже хороший гравець.